Знайомтеся, це Ілона, їй 16 років, і вона цікавиться історією рідного краю. Зараз ми знаходимося в кабінеті історичному біля куточку краєзнавчого, і Ілона нам розповість, що це за експонати.
Мені цей глечик чомусь дуже не подобається. Я люблю малювати трошки, у мене виходить. І тут мені подобається, як тут розрисований він. Тут такий експонат усього, що я не знаю, насчет нього є дуже багато версій. Що це може бути? Одні кажуть, що може це бути як ото лампи раніше були, що вогонь горить. А інша є версія, що це були парфуми. Мені подобається історія тим, що можна взнавати щось нове, ось щось таке, що раніше було, цього зараз немає, як теперішній світ відрізняється від того світу, що був.
Ілон, серед твоїх інтересів є ще вишивання.
Я дуже люблю це птахів, голубів вишивати.
А що для тебе взагалі щастя?
Ну, думаю, це, напевно, щоб головне, щоб було все добре, щоб радість було, щастя, щоб були друзі поряд, які тебе можуть підтримати.
Як ти себе характеризуєш? Якою ти себе бачиш?
Ну, я думаю, часто впевнена, якщо я йду до своєї мети, то я її досягну, часто досягаю своєї мети. Потім добре, стараюсь добре навчатися, в мене виходить. Ну, я не знаю, що ще таке сказати.
Участь бере в усіх конкурсах, які можливі. Про що свідчать її грамоти в різних номінаціях за культурно-масову таку роботу. Потім конкурс, перше місце в конкурсі барона Мюнхгаузена. Це фантастичні оповідання, які, ну, вигадки. Малюнок на асфальті. За змагання «Нумо дівчата». Власні вірші, набивання м'яча на нозі. Розвинена Ілонка різносторонньо і може досягати успіхів у будь-яких справах.
Я хочу стати або економістом, або податковцем.
Саме головне, щоб дали можливість їй досягти тих мрій, здійснити ті мрії, які вона ставить перед собою.